В Івано-Франківську відкрили зал для розгляду кримінальних справ за участі неповнолітніх. В міському суді кажуть, зроблено все для того, аби якнайменше травмувати юного правопорушника від кольору стін кімнати до розташування службових меблів.
Якщо це неповнолітній певного віку, ну, очевидно, йому, можливо, там треба буде поставити якийсь комп'ютер, якісь певні речі, які будуть нагадувати для нього звичний побут. Якщо це малолітня особа, ну, відповідно, якісь певні іграшки, якісь певні речі, які... У нас якраз була дискусія, ми будемо використовувати практику за кордоном.
В приміщенні відсутня клітка для підозрюваного, а допит ведеться дистанційно і виводиться на екран телевізора у залі судового засідання. Неповнолітній також спостерігає за його перебігом справи на моніторі, що встановлений у таємній кімнаті. Для його допиту є окрема кімната, де він перебуватиме зі своїми законними представниками, переважно це батьки.
Дотримується вимог закону, де є дистанційна.
Перебування дитини під час судового розгляду – це, ну, найбільш, можна сказати, така стресова ситуація. І те, що вже це знімається, це має дуже позитивні наслідки для дитини, коли вона бачить дружню для себе обстановку, коли вона бачить те, що тут люди не її вороги, а її прихильники.
Знаходження неповнолітньої особи у таємній кімнаті забезпечує дотримання його прав, а також якнайменше його травмує, кажуть судді. Фахівці наголошують, це сприяє здійсненню справедливого правосуддя, встановлення істини у справі, а найголовніше – дають змогу повернути молоду людину у суспільство, вирвати його з тенет негативного середовища, в якому вона, можливо, опинилася не з власної волі.
Не буде присутній в залі на безпосередній близькості від особи, яка вчинила відносно неї злочин. Тобто він буде в менш-більш домашній обстановці, що допоможе розкритися цій особі і е, відтворити ті обставини, які є насправді.
Такий зал в судовій системі України перший. Проект здійснено за фінансової підтримки уряду Канади. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.